Не знаю, а хто свою знає?
Ну а хто зняв провід? Живлення.
А я звідки знаю, хто зняв провід? Представтесь, будь ласка.
Представники власника. Ведемо цю відеофіксацію.
Покажіть документи.
А навіщо мені документи?
Ну, я не знаю, хто ви.
А вам не потрібно знати, ми вже сказали, хто ми. Представники власника.
Угу. Угу.
Так, ваші документи. Тобто ви. з- А чим ви підтвердите, що голова судового товариства?
Я голова садового товариства. Ну, я сижу в конторі, яка є.
Ну так що.
Підтверджує мою особу, скажімо так.
Ну тут сидіти це не перш, тут може сидіти секретар, бухгалтер, будь-хто. Звідки я знаю, що ви голова?
Ну, Не знаю, догадайтеся, якщо ви, якщо ви член садового товариства, то маєте знати, хто у вас керівник садового товариства.
А хтось здогадати, то тоді здогадок. Я не знаю, хто керівник.
А, ну тоді ви не член садового товариства.
Ну ви з нас документи требуєте, а самі не надаєте документи.
Требую, тому що мене знають усі. А я вас не знаю, перший раз бачу.
Ну, знаєте, знати усі це не підтверджує вашу особу.
Ну, а я перший раз вас бачу взагалі.
Ну, хай буде перший раз.
Ну,
Я не бачу ваші документи. Де ваші документи?
я не бачу ваші документи.
Дивіться, я хочу ознайомитися з уставом судового товариства. Це раз.
Е, Вам скидали на Viber устав.
А, а, устав повинен бути затверджений зборами копер.
Він затверджений, але оригінал вдома лежить.
Будь ласка.
Я ж не буду його сюди тяга- тягати. Він в документах.
Тобто у вас е, з- по факту зараз уставу немає.
Звісно, він вдома лежить в документах.
Він тут повинен бути в документах.
Е, ні, не повинен тут.
Ну як я тоді ознайомлюсь з уставом, якщо його тут немає? Так. А, тепер по електроенергії. У вас тут на- написано тариф 2 гривні. На, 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 згідно чого він 2 гривні? Згідно якого рішення?
Згідно рішення членів садового товариства на загальних зборах.
Вони загальний загальний збор затвердили 2 гривні.
Ну, звісно, вон там написано, з якого року.
Ні, це тут написано. А, тоді, будь ласка, надайте протокол зборів, згідно якого вони зібралось 2 гривні.
Е, ну, я цього не вирішувала, мене ще тоді в помині не було.
Ну, так все рівно повинен бути документ. Якщо нема документів, значить у вас немає законних підстав збирати з нас.
Ось там все написано, з якого по яке, коли були зміни.
А, дивіться, тут написано будь-що. Це папірець, який є оферту. Тут немає ні підписи.
Ну, який лежить, такий і лежить папірець.
Ні, так е, дивіться, якщо ви х- збираєте е, з людей по 2 гривні, у вас повинні бути ці законні підстави. Якщо у вас підстав такого немає, то ваші дії під, підпадають під статтю.
Ну, то сідайте замість мене і збирайте по 3 гривні.
е, Причому тут 2 гривні? Дивіться, ви, як ви кажете, голова кооператива.
Так, керівник, так.
Ви, е, ви представник, найманий працівник.
Керівник.
Не керівник.
Найманий, ні, не керівник, а найман, найманий працівник.
Керівник садового товариства.
Немає керівників.
Люди найняли. Ви вас наняли, щоб ви виконали зобов'язання.
До вас ніхто на роботу не йшов.
Членів кооперативу.
А?
До вас ніхто на роботу не йшов, що ви кажете, що ви керівник.
Ну як це не йшов? Охорона у нас працює.
Охорона теж.
Ну, це огородне, це інше питання. Дивіться, ваші дії повинні бути е, зло- згоджені.
Ну подайте на мене до суду. Що ви до мене прийшли тут розповідаєте?
Дивіться, і ми зараз до суду. Ні, дивіться, я зараз.
Що ви мені розповідаєте? В чому я винувата? Придивіть, будь ласка, обвинувачення.
Я звинувачую.
І приходьте з поліцією.
Ви ви займаєтеся, ви ви- вимагаєте.
З поліцією приходьте.
Я можу приходити як завгодно. Як можна?
Ні, ви не можете приходити як завгодно. Прийшли тут без документів і розповідаєте мені, хто я і що я.
Можу. Можу. Так ви без документів, у вас немає нічого. Ви, ви не можете підтвердити, чому ви збираєте. Це, ви- це є вимагательством і самоправством.
Хорошо, нехай буде вимагательство, подавайте до мене на суд.
Добре, друге питання у мене ще одне питання. А чому ви відмовляєтесь робити перерахунок?
Який перерахунок?
Згідно постанови НКРЕКП. Е, Дивіться, є е, законом.
Нічого не зрозуміло. Ні, немає, це садове товариство у мене село.
Так, садове товариство, тобто ви можете твердити свої тарифи, якщо ви є затверджені зборами. У вас протоколу зборів немає. Чому ви хочете по 2 гривні? Тому ваші дії підпадають під самоправство.
Ну то подайте на мене до суду.
Ні, я, я ще раз питаю, чому ви не відмовляєтесь збирати згідно закону, порушити закон?
Я не порушую закон.
Закон. Є постанова НКРЕКП. Який вартість одного кіловата енергії на одну лю- людину, на один кіловат?
Гривня 64.
А ви чому збираєте по дві?
Тому що у нас йдуть втрати по електроенергії і втрати по трансформаторам.
Е, вони чимсь.
І, звісно, ми завжди збираємо на 30 там копійок більше.
Вони крім. Е, вас чимось підтверджені? підтверджені?
Це спокін віків так було.
Ні, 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 це так не годиться.
Годиться. Ну, по-іншому я не знаю.
Все повинні бути документи. Е, питання третє.
Як люди вирішили, так і робимо.
Питання третє. Е, е,
Я нічого не збираю і не маю права нічого змінювати.
як не зб- Дивіться, а куди ці гроші йдуть? Ви кажете, нічого не збираєте. Куди ці гроші?
На розвиток садового товариства.
Ну ви ж їх збираєте.
Я їх не збираю, я приймаю членські внески.
Е, З яким,
І внески за електроенергію.
яким способом ви їх приймаєте?
По документації.
А розрахунково приходний ордер надаєте?
У вас книжка є по електро...
Книжка не є розрахунковим документом.
Є.
Є або фіскальний чек.
Та ви що?
Так, а ви не знали.
Ні, я не знала.
Тобто у вас навіть по бухгалтерії навіть нормально не ведете доку- документи. Я правильно розумію?
Да, от я не веду нормально документ.
Питання третє. Е, Що на стовбі, е, нашому власному собі робить інтернет-кабель?
У вас власного стовпа, так як і в мене не може бути.
Є, є документи про те, що ми ці стовп купляли. Це наш власний.
Ні, ні, це є усіх. Це не ви купляли його, а ми здавали усі на е, с- постройку лінії електромереж.
Ну, право власності у нас на стовп, не у вас.
Право власності на стовп у вас- у вас не може бути ніяк, так само, як і у мене.
Ні, ми купляли, значить він вже наш. Він вже наш.
М, Ви його не купляли.
Питання е, третє. Щодо інтернет-кабелю. Що за інтернет-кабель висить е, на, на стовбі?
Що?
Що за інтернет-кабель висить?
Нічого не зрозуміло.
Ну от інтернет-кабель висить. Що він робить на стовбі?
І що таке?
Чому він висить? Що він робить? Ви сплачете е, власникам за оренду стовба?
Власників стовпа немає. Власник стовпа це садове
Є, є, ось до- у нас є.
Всі, всі, всі складалися на, на стовп.
товариство. Усі
Є стовп, є.
Члени.
складалися на, на будівництво Електромережі.
Ось, у нас Є са- дивіться, у нас є
Ще, ще
Усі
власний стовп.
довго.
складалися на будівництво електромережі, совершенно правильно.
Так, дивіться, я вас оголошую публічну оферту. Оренда стовба для інтернет-кабелю коштує 500 гривень в місяць.
Оголошуйте.
Я оголошую.
Та, будь ласка.
Я оголошую.
Ну, будь.